Польща, Кіпр та Австрія – це трійка країн, які найбільше інвестують у Львів. Свої гроші закордонні інвестори вкладають у фінанси, промисловість та торгівлю. Зараз у місті працює близько восьмисот підприємств, до створення яких залучені іноземні інвестиції. Чиновники кажуть, серед інших міст України у Львова дуже хороша позиція. Тут багато технічних вишів та порівняно з європейськими країнами недорога робоча сила, а ще хороша репутація та вигідне розташування.
Більшість наступних компаній великої ймовірності приймала би свої рішення стосовно Львова виключно через те, що сюди прийшов ейч пі. До Львова сьогодні завдяки і в тому числі і євро, і новому аеропорту можна без проблем доїхати. І з основних центрів, таких ділових центрів Європи. Ну і враховуючи те, що багато потенційних інвесторів сьогодні вже розташовані, розміщені, мають свої виробництва в сусідніх країнах, наприклад, в Румунії, Польщі, і ми маємо сполучення з цими країнами, це також сприяє.
За весь період інвестування обсяг прямих іноземних інвестицій, вкладених в економіку міста, становить понад мільярд доларів. Лише минулоріч за рахунок закордонних активів у Львові відкрилося півтори сотні компаній. На не меншу кількість очікують і цього року. Чиновники кажуть, зараз активні перемовини ведуть із десятком потужних закордонних інвестиційних корпорацій.